Добрий ранок, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні до мене в гості хтось завітав. А хто це, як ви зараз побачите.
Подивіться, це ведмедик Міша. Він і плаче, і реве. Він звихнув учора ніжку, і вона кривенька трішки. Та нічого, заживе. Треба, треба ведмедику відпочити. Та нема куди лягти. Ми збудуємо йому ліжко, щоб не боліла його ніжка. Допоможемо йому, малята. Він нас дуже просить.
Для нашого ведмедика ми збудуємо ліжечко. А із чого ми будемо будувати? Давайте подивимося. Подивіться, в мене в руках ось такі цеглинки. Вони червоного кольору. Їх у мене дві. А ще у мене є ось такі кубики жовтого і червоного. Жовтого у мене два кубики. І червоного в мене також два кубики. Подивіться, два кубики червоні і два кубики жовті. Ми за допомогою наших, нашого будівельного матеріалу будемо будувати для нашого ведмедика ліжечко. Будемо будувати.
Малята, давайте ми для нашого ведмедика збудуємо ліжечко. Спочатку ми візьмемо цеглинку і біля неї розташуємо ще одну цеглинку. Це у нас буде місце для спання. Потім ми з однієї сторони візьмемо кубики, це у нас буде бильце. І поставимо ще з другої щільненько ставимо один біля одного. З іншої сторони ми візьмемо жовті кубики та притиснемо близенько до наших цеглинок.
Жовті кубики притиснули. Подивіться, яке гарне ліжечко у нас вийшло. Навіть ведмедик зрадів, що в нього вже з'явилось ліжечко, і він вже хоче лягти в ліжечко. Давайте ми йому допоможемо лягти на ліжечко спати. Але ведмедик у нас дуже крутливий, і він не хоче довго лежати. Ось так він лежить. Гарний ведмедик, відпочивай, перестане в тебе ніжка боліти. Відпочив ведмедик, не хоче біля, більше лежати. Що у нього навіть і ніжка вже перестала боліти. Наш ведмедик пропонує нам потанцювати разом. Давайте ми разом із ведмедиком трішки потанцюємо.
А ведмедик дякує нам за допомогу, що ми йому зробили таке гарне ліжечко. А якщо ми повернемо одну цеглинку, у нас з вами вийде диванчик. І ведмедик може не тільки лежати, але й сидіти на цьому диванчику. А ми з нашим ведмедиком з вами прощаємося та говоримо вам до побачення, малята!